Благословен Бог назавжди, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав.
І тим, що в гробах життя дарував.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, імене Твоєго ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. До Богородиці запалом нині прибіжім грішні і смиренні, і припадімо покаянні, взиваючи з глибини душевної. Владичице, поможи, змилосердившись над нами, поспішися, бо загибаємо від множества гріхів. Не заверни рабів твоїх з нічим, бо в тобі єдину заступницю маємо. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Не замовкнемо ніколи, Богородице, про силу Твою говорити ми недостойні, бо коли б ти не предстояла благаючи, хто б нас вирятував із стільки бід, хто ж би охоронив нас нині вільними? Не відступимо від Тебе, Владичице, Твоїх бо рабів спасаєш завжди від усякої біди.
Будьмо уважні, мир всім, премудрість, будьмо уважні.
Пом'яну ім'я Твоє усякім родом, роді, роді.
Слухай, дочко, і споглянь, і прихили вухо твоє.
Пом'яну ім'я Твоє у всякім роді, роді, роді.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Бо Ти, святий єси Боже наш, і ми Тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. Всяке дихання нехай хвалить Господа.
Хваліте Бога у святині Його, хваліте Його в тверді сили Його.
Всяке дихання нехай хвалить Господа.
І що удостоїтеся нам вислухати святого Євангелія Господа Бога молім.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, мир всім.
І Духові Твоєму.
Від Івана святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час під хрестом Ісуса стояла Його мати, сестра Його матері Марія Клеопова і Марія Магдалина. Як побачив Ісус матір та учня, що стояв тут, якого любив, то каже до матері: «Жінко, ось син твій». Потім каже до учня: «Ось мати твоя». І з тієї хвилини той учень взяв її до себе.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Радуйся, Маріє, Господь з тобою. У житті Пречистої Діви Господь був присутній від першої хвилини її зачаття. Це було головним у зверненні Архангела Гавриїла. Творець уклав зі своєю обраницею нерозривну угоду. А це означало, що ніколи Марія не була сама в минулому. Вона ніколи не буде залишена Всевишнім і в майбутньому. Нічого в житті Богородиці не сталося такого, що наперед не було б заплановано Божою премудрістю. Все те з людського боку виглядало несподіваним чи непередбаченим. Все відбувалося згідно Божого провидіння. У всьому крилося піклування і Божа любов.
Всевишній завжди на дорозі життя Марії, щоб вести і стерегти її. Господь укрив свою обраницю плащем батьківської доброти. Своїми ласками Небесний Батько одягнув все єство своєї найдорожчої доньки Марії. Творець хотів супроводжувати кожний її крок. Всевишній спрямовував думки Марії, надихав почуття, керував тими чи іншими рішеннями. Діва з Назарету була найдорожчим скарбом, який Господь мав на землі. У серці непорочної Всевишній вселив надію на спасіння людства. Саме тому любляча Господня рука керувала цілою поставою Діви Марії у хвилини благовіщення. Вдивляючись у Пречисту, Архангел Гавриїл бачив перед собою не просто Марію. Насамперед ним стояла нерозривно з'єднана з Богом людська істота, з'єднана так сильно, що сама Марія не могла собі уявити, як глибоко війшов Бог в її життя. Навіть ангел, Божий посланець, бачачи близькість невидимого Бога і Марії, був захоплений тією єдністю. Всемогучий вічний Бог і маленьке створіння Божих рук. Господь з тобою. Ці слова вселяли Марію в якусь впевненість. Вона, вони закликали нічого не боятися. Слова ці були вісткою про те, що Марія була вибрана, аби стати співучасницею найбільшої події у земному світі – втілення Божого Слова. Марія була вибрана на матір Божого Сина, матір очікуваного Месії. Пропозиція самого Господа, сказана словами ангела, несподівано ставить перед Марією завдання надзвичайної ваги. А чи відомо, щоби стати матір'ю Месії було найбільшою честю кожної ізраїльської жінки? У своїй покорі Марія навіть пробує себе осудити. Вона негідна, вона просто заслабка, аби дати добровільну згоду на таку величну пропозицію. Ангел не вагається заспокоїти Марію. Вона ніколи не буде позбавлена допомоги, потрібної для сповнення цієї найважливішої місії. Тож нехай розвіються будь-які сумніви. Сам Бог пропонує цю допомогу. Він не залишить Марію і буде постійною підтримкою для неї. Перед обличчям Бога зникають всі труднощі й перешкоди. Достатньо лише довіритися Всевишньому, дозволити Богові бути провідником свого життя і сміливо йти за ним.
Щось подібне пережив і Мойсей, коли у нього повстали сумніви, що не зуміє стати провідником для ізраїльського народу, що не зуміє вивести з ненависної єгипетської землі дітей Ізраїля. Я буду з тобою, такими були Господні слова. Обітниця була дуже переконливою. Марія незламним оптимізмом і переконливим упованням на Бога приймає незнане майбутнє. Господь з тобою. Ці слова були для Марії також і словами потіхи. Почувши їх вперше, Марія повторювала їх все своє життя. Кожного разу, коли повставали труднощі, у серці Марії з новою силою звучав голос ангела «Господь з тобою». І це провадило Марію далі, бо знала твердо, хто з Богом, той знайде вихід навіть з найскладнішої ситуації. Духовні поради. Наша життєва місія не є аж такою великою, як місія Пречистої Діви Марії. Але для нас речі, про які просить нас Господь, завжди повинні бути великими. Життя християнина – це постійне свідоцтво Христа. Нам часто здається, що апостолування, накладене на нас, часом перевищує людські сили та наші особисті можливості. Тому ми повинні також постійно чути слова «Господь з тобою», а відтак матимемо і ми впевненість і не відступатимемо назад. Бо цей голос є голосом Марії. Це пречиста Діва з Назарету, з любов'ю повторює їх нам кожен раз, як і сама колись раз у раз чула їх від ангела. Знаючи вартість Божої обітниці, Марія запевняє нас, що ця обіця актуальна для кожного з нас. Гарантія Божої присутності змінила земне існування Пречистої. І та ж сама Господня гарантія допомагає нам, зміцнює нашу відвагу. Марія неустанно пригадує нам, що так, як колись у її житті, так і тепер у нашому Господь завжди з нами. На превеликий жаль, людина легко забуває про Божу всюди присутність, а у її земному житті часто люди вважають, що залишені на призволяще самі зі собою, а відтак самі мусять долати життєві труднощі. Ми чуємося слабкими, немічними та самотніми, нездатними до подолання перешкод. Знеохочення, зневіра, виснаження стають причиною того, що забуваємо про Бога в нашому житті. Молімося до Пречистої Діви Марії. Мати Божа відчувала на собі впродовж всього життя.
Просімо, щоб кожної хвилини ми пам'ятали і вірили в Божу присутність у нашому житті, вчимося від Марії зважати на могутність і силу Божу, Божу всемогутність. Просімо Марію, щоб ми уміли відкинути переконання про нашу самотність. Незаперечна правда для кожного з нас. Бог є з нами, бо Господь ніколи нас не залишає. І саме в такі хвилини, коли ми забуті усіма, кого знали у житті, хто з нас покинув чи зрадив, Господь є найближче до нас. Небесний Батько завжди готовий замінити всіх, хто нас залишив. Просимо також Марію, щоб нам ніколи не забракло здатності, бажання і ревності свідчити про Христа у щоденному житті. О, вселаскава Мати! Коли нам не вистачатиме сил для нашої апостольської місії, дай нам, щоб ми, як і ти, завжди пам'ятали ці прості, але надзвичайні слова Небесного Охоронця: Господь з тобою. При цьому, щоб усі вміли постійно зачерпнути з тих особливих божественних слів, потрібних нам для ентузіазму, надії, сили, щоб іти далі. Амінь.
Пресвята Діво Марія, непорочно зачата, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами.
Пресвята Діво Богородице, премилосердна, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами.
Мати Христа, Бога нашого, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами.
Діво від херовимів світліша, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами.
Діво від серафимів славніша, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами.
Маріє, покрови світу, ширший від небес, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами.
Маріє, праведного судді ублагання, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами.
Маріє, потіхо заплаканих, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами.
Маріє, прибіжище грішників, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами.
Маріє, посереднице, що не покинула нас після свого успіння, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами.
Маріє, єдина чиста і благословенна, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами. За всіх ти молишся, благая, за тих, що прибігають з вірою під могутній твій покров, бо іншого тривалого порятунку ми грішні перед Богом у бідах і скорботах не маємо, обтяжені гріхами незліченними, Мати Бога Вишнього, тому то ми до Тебе припадаємо, і збав від усяких негод рабів Твоїх.
Пом'яну ім'я Твоє всякім роді і роді.
Всіх скорбних радість і пригнічених заступниця, і голодуючих кормителька, скитальців потіха, бурями гнаних пристань, хворих посіщення, немічних покрові заступниця, же старости, Мати Бога Вишнього, ти єси пречистая, поспішися, молимся, щоб спастися рабам Твоїм.
Слухай, дочко, і споглянь, і прихили вухо Твоє.
Радуйся, пречистая Діво, радуйся, цінний скипетре Царя Христа, радуйся, зростивша гроно таїнственне, радуйся, двери небесна і неопалима купино, радуйся, всемірне світло, радуйся, всіх радосте, радуйся, вірних спасення, радуйся, заступнице всіх християн і прибіжище владичице.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Радуйся, вселеної похвало, радуйся, храме Господній, радуйся, горотінню сповита, радуйся, всіх прибіжище, радуйся, світильниче золотий, радуйся, славо християн всечесна, радуйся, Марія, Мати Христа Бога, радуйся, раю, радуйся, божественна трапезо, радуйся, тіне, радуйся, ручко всезолота, радуйся, всіх уповання.
Покірно схиливши свої голови, Господа Бога молі.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Царице наша преблага, надіє наша Богородице, захисте сиріт скитальців пристановище, засмучених радосте, скривджених покровителько, глянь на нашу нужду і на наше горе, поможи нам немічним, провадь нас недосвідчених. Ти ж бо наше горе знаєш, розвій його, якщо бажаєш, бо не маємо іншої допомоги.
Ні захисниці, ні ласкавої розрадниці, крім Тебе, о Божа Мати, бо Ти нас охорониш і захистиш по всі віки. Амінь.
Помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї молимося, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за Богом любивий український народ, щоб він зберігся в чистоті Христової віри. Молимося Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за наш український народ, щоб він радо віддав своїх синів і дочок на служби церкви і народу. Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за наші українські родини, що в них розквітала любов до своєї церкви і народу, збереження Божих заповідей, благаємо Тебе, Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Не згадуй, предобрий владико, безчисленні наші беззаконня, і не віддай нам за вчинками нашими, а в доброті й щедротах згадай нас, поглянь на стогін, сльози й плач людей Твоїх від війни, споглянь на стогін убогих і покору нашу, прости нам всі провини і відверни від нас увесь свій гнів, що заслужено йде на, на нас, молимося, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Благодаттю Твоєю, Господи, зупини війну, погасив у нас всяку ворожнечу, заздрість, неспокій, подай перемогу над ворогом, захисти воїнів наших і нелицемірну любов подай доброчинний спокій, бо угодне життя молимося, Тобі вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Тих, що ненавидять і кривдять нас, Господи, всіх ворогів наших, прости, молимося, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
помилуй.
Милістю і щедротами і чоловіколюбним родного Сина Твого, що з ним благословені си, з пресвятим лим животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Премудрість світ.
Світися, світися, новий Єрусалиме, слава бо Господня на тобі восіяла, радій нині й веселися, Сіоне, а ти чиста, Богородице, втішайся воскресінням Сина Твого.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, задля молитв пречистої, непорочної своєї Матері, святого Йосифа і обручника, святих славних всехвальних апостолів, преподобних, вносницю наш всіх святих, нехай помилує і спасе нас, бо він благий чоловіколюбець.
Амінь.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав,
І тим, що в гробах життя дарував.
і нам дарував життя вічне.
Поклоняємося Його тридневному воскресінню. Під Твою милість прибігаєм, Богородице Діво, молитв наших не презри во скорбі, но від бід ізбавляй нас, єдина чистая, єдина чистая і благословен Єдина, чистая, єдина, чистая і благословенная. Пресвятая Богородице, спаси нас, Владичице, Богородице, прийми мольби рабів Твоїх і збавляй нас від всякої нужди і печалі.